Пройдуть ледь не парадом по території Росії поза межами свідомості громадян країни-агресорки.
Вони розуміють, як це подати. Спочатку Путін занижував статус проблеми, казав, це провокації транскордонні, і вони потрапили в пастку, в яку не могли не потрапити. Коли Герасимов доповідав Путіну і сказав: зупинили, відкидаємо, вийдемо на кордон. З цього моменту вони взяли відповідальність за те, що це невеличка проблема, яка буде локалізована. І почався халівар і істерія в соціальних мережах російських, так званих воєнкорів, навіть штатних пропагандистів, бо вони кажуть, ну, реальність одна, а заяви інші. І тепер Болівар двох не винесе. Ця відповідальність буде або Герасимова, або Путіна за те, що цей прорахунок відбувся. Судячи з усього, Герасимов розуміє, що зараз він смажиться на повільному вогні, і, власне, це зараз створює напруження всередині їх воєнно-політичного керівництва. Бо ще й психологічний фактор в тому, що не тільки Путін тепер слабким показався, але й вся Росія. А росіяни слабкість не терплять, коли їх виставляють слабкими.
Оперативніше за всіх у цій ситуації спрацювали ФСБшники. Вони затримали місцевого за зйомку ось цього епічного відео. Спецслужбісти запевняють, що чоловік знімав його в обмін на гроші та паспорт якоїсь країни НАТО. Тепер росіянину, який зафільмував знищену колону російської техніки у Росії, світить стаття за шпигунство. Аналітики вважають, що нині у Кремлі все ж зберуться з силами та спробують витіснити військових з Курської області. Можливо, за це візьметься опальний екс-командуючий 58-ї армією Іван Попов, який колись прославився аудіозаписом зверненням до своїх гладіаторів. З тим, аби генерала звільнили з-під домашнього арешту та відправили до Курської області, до всіх правозахисних структур звернулася російська організація «Армія защитників Отечества».